Вибачте, що мене так довго не було. Бо мені, ви розумієте, багато часу нема. Вообще, я не знаю, що робити. Раке- ракети літають. Я обновок вообще не бачив. Давайте подивимося, що там додали. Хоча би фонарик, сніжок. Оце і оце. Буду збирати тоді. Так, по скинам вообще два скіна добавили. А відкуди мене вовк? Добре, я жартую, я з телефону весь час грав. Я не хочу за це грати. Це нормально. Так, я просто грав трошки. Ну, я бачу, які обновки, ну оцю от я не бачу. М, Так. Що по машинам? О! Прикольно. Що там по шапкам? Ну, по шапкам самі можете подивитись, бо я не хочу. О, бали. Ой. До речі, якщо замітите якісь пасхалки, то скажете мені, бо може хтось знає про пасхалки. Угу. Прикольно. Що по рюкзакам. І от. О! Це реально прикольно. Ой, і такі от стріли по мобам, що. <laughs> Ну, то понятно. Всі розуміють. Це в мене є на телефоні. Понятно, а що по сої там? Нічого. Ой, ну я, напевно, сьогодні довге відео зроблю, бо мене дуже довго не було. Ну, давайте, можете зараз заходити. Ну, ви, напевно, знаєте, як називається. От карта Товен три F. Горе пароль сорок п'ять. Горе пароль сорок п'ять. Ну і заходіть, будемо зараз говорити, бо, ну, як ви знаєте, мене давно не було. Я вже навіть забув, як грати, от я ще попробую знов скопа. Та ладно, я ще вмію. Але на планшеті я, мені реально треба потренуватись. Потренуватись. Добре, ще візьмемо. А де там той в мене? М Так. Во він. Добре. Ну, я триста шістдесят пробував на телефоні, і в мене вийшло. Зараз чекайте. Зараз тихо трохи зробимо. Давай. Там пуля пролітає. О, попав. Попав.
Є. Все-таки не розлічився, ну я колись пробував триста шістдесят, отак от. Зараз. От дивіться, я зараз попробую просто зробити триста шістдесят. Не вийшло. Добре. Майже. Ну добре, заходіть на цей сервер. Я буду вас чекати. Тому заходіть. Всім па-па.